Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже двадцять дев'яте жовтня. І ми з вами, друзі, на бюветі, так що реклама одного із концертів.
Я розповім про пагорб їх тяготи до тебе донесу, та навіть попри біль своїх страхів, висвітло нас,
Сьогодні у Трускавці Олег Гаврилюк читає вірші, буде співати пісні, можливо, будуть танці. Так що, друзі, всім, кому цікаво, запрошую вас всіх з собою на рекламу концерту на бюветі.
я можу загасити молитву.
Зараз дванадцята двадцять, друзі.
Але, на жаль, не досягну мети. У тяготах життєвих кандалах ти маєш...
Людей трішки є.
Не знає моєї творчості, що на моїх концертах вірші, на моїх концертах пісні я співаю тільки свої пісні на свої вірші. І для того, щоб вам відчути душу людини, яка вас запрошує на свій концерт, просто прочитаю вам пару своїх віршів. Я завжди кажу, якщо чіпляє, то вам до нас. Якщо не чіпляє, ну, значить зачепить інший артист. І почну з вірша, який я нещодавно написав. І дуже так зачепив деяких людей. Я в прошлий раз приїжджав, і дуже багато людей мене питало, де його знайти. Роки минають, як і не було. Раптово кинув погляд на криницю, згадав дитинство, бабине село, рівчак, ставок, солодку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралося руками, а я шукав у небі ен ел о вночі поміж яскравими зірками. Так тепло було спати на печі, ще й тим теплом протоплювалась хата, коли пекла бабуся калачі до кожного божественного свята. Коли народ співав усім селом, коли разом усім селом збирались, я пам'ятаю, саме так було, селом згорілу хату будували. На жаль, усе це кануло в літа, змінилося. Село у тому ж дусі залишилась лише ота свята, відкрита, щира посмішка бабусі. Дякую. І пам'ять не та, і це вже нові, зовсім нові вірші. І я сьогодні привіз зовсім нову україномовну книжку, бо в мене було вісім книжок російськомовних. Бо я все життя писав російською, бо прожив у Києві, в російській школі навчався, і тато, і мама, і всі балакали російською мовою, але, на щастя, часи змінюються. І е, просто прочитаю вам пару віршів.
Цей вірш я написав для <clears throat> матусі. Звертаюся до рідної матусі. З роками так хотілося б зазначити. Кажу і в очі мамини дивлюся, рідненька. Я прошу мені пробачити. Пробач за всі твої безсонні ночі, за всі щоденні лагідні турботи, за молитви, за виплакані очі, за руки, почерствілі від роботи, за все, що не дочув, що ти казала, за всі тобі недодані години. Матусю, ти на мене нанизала усе найкраще, що є у людини. Люблю тебе і втратити боюся, бо ти для мене як Господня ласка. Щодня Творцю Небесному молюся, щоб залишалась ця життєва казка. Дякую. Клаві, хочу вам його прочитати. Знайомий викладав, відкладав життя на старість. Не витрачав грошей, хіба що малість. Казав, грошима треба дорожити, на схилі віку будеш добре жити. Не купував своїй дружині квіти. Не бачили цукерок його діти. Дружина жартувала, ти як кріт, він злився, ще витрачатися не слід. Роки неслися, як бурхливі води. Але ніхто ще не змінив природи. Життя неслось, як вихор, та й завмерло. Дружина захворіла і померла. Ридає старий кріт біля ікони, навіщо мені кляті ті мільйони? Як так, питає, у іконостасу є все, щоб добре жити, окрім часу. Живіть, благаю, так, як вам вдається, бо не усе на світі продається. Багато від чого немає спасу, не відкупити втраченого часу. Це я до того, щоб ви не втрачали час, брали квитки, приходили до мене на концерт. І зараз хочу вам заспівати одну із своїх пісень. От я тільки що йшов, да, і дві жіночки йдуть, каже, а хто сьогодні? Ну от, а я почув, повертаюся і кажу, я сьогодні. Вони кажуть, Господі, я вашу соловоньку п'ятнадцять років співаю. То зараз заспіваємо разом. Для вас одна із моїх пісень.
Цікаві вірші, гарні пісні. Людей у Трускавці зараз ще вистачає, ще жовтень не закінчився. Не знаю, подивимось, друзі, як буде в листопаді, скільки буде людей і які будуть концерти. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також в описі під відео є посилання на нього. Так що, друзі, підписуйтесь.
Тепер я вже нічого не боюсь. Не упусти, не упусти, ти дочекався. Це вона. Невже не відчуваєш ти її чуттєвого вина? Хай розійдуться небеса, нехай зіллються дні й ночі. Така нечувана краса, такі палкі чуттєві очі. Така душевна глибина, таке тепло в її руках. Така вона, така вона розкішна жінка у роках. Розкішна жінка у роках. Я можу тебе вчити доброті, я можу поруч із тобою йти. Та окрім тебе у твоїм житті ніхто її не зможе пронести. Я розповім про пагубність гріхів, їх тяготи до тебе донесу, та навіть попри біль своїх страхів від них тебе, мій сину, не спасу. Я можу загубитись в молитвах, але, на жаль, не досягну мети. У тяготах життєвих та дивах ти маєш.